Облаштування укриття у 16-й міськлікарні щойно розпочалося. Проєкт передбачає створення у сховищі двомісної палати для хворих, кисневої, передопераційної, оперблоку та санітарних кімнат. Укриття буде оснащено сучасним медичним обладнанням. Передбачені тут і нові мережі водопостачання та відведення та системи вентиляції. Для того, щоб укриття було незалежним від графіків відключення електроенергії, тут працюватиме дизель-генератор.
Для нас дуже важливо створити всі умови для роботи наших лікарень і для медперсоналу, і для пацієнтів. А особливо важливо в військовий час. Тому в п'яти закладах медицини ми в цьому році проводимо і будівництво, і капітальні ремонти укриттів. Ми створюємо всі необхідні умови, і операційні, і перев'язочні, і забезпечення кислородом, і всі-всі умови для того, щоб могли якісні послуги надавати наші медичні заклади.
Проєктом капремонту укриття у цій лікарні передбачені два незалежні виходи, кімнати для медичного персоналу, а також приміщення для зберігання харчових продуктів та запасу води. Для маломобільних людей окремо облаштовані душова кімната і санвузол.
На сьогодні роботи виконуються по гідроізоляції покриття та гідроізоляції стін зовнішніх. По графіку календарному планується кінець серпня, початок вересня. Всі роботи зовнішні завершити. Це гідроізоляція та засипка ґрунта зворотня. І також роботи виконуються внутрі приміщення. Це роботи демонтажні в першу чергу, та і роботи частково вже оздоблювальні.
Ця захисна споруда розрахована на трохи більше, ніж 200 людей. Тут можна буде розмістити до 20 лежачих пацієнтів. Укриття повноцінно запрацює наприкінці року. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.